п'ять п'ятдесят утра. От чим ви займаєтесь у п'ять п'ятдесят утра у неділю? Я не знаю, чим ви займаєтесь, але мені є чим зайнятися. Пишу ваші повідомлення, вичитую. Зараз, секунду, бо в мене телефон вже не встигається. А, плюс ще треба обдзвонити оці всі красні штучки. Плюс це задачі на сьогодні. Це документи. Це е, питання, які ще треба повирішувати. п'ять п'ятдесят утра. От скажіть мені, будь ласка, е, ну не кончений волонтер. Ну, по-моєму, так, став то збори, об'являй, собрав, закрив питання, не собрав, не закрив питання. Ні, треба ж і на повідомлення відповісти, і меседжі повичитувати, список діл на день записати. Це в мене ще почти два часа було телефонного розговору з Португалією. Зараз у мене ще буде розговор з Нью-Йорком, бо там же ж часовий пояс інший. І потім з дев'ятої ранку їду відправляти ще декілька ящиків посилки. Вову видно у вікні. Вовяу. Тебе видно, ти світишся, ти палишся. Так що нагадуємо всім про те, що нагадую всім про те, що у нас питання поки що по збору автомобіля залишається ще відкритим. По е, генератору зараз ми його шукаємо, заказуємо, потім хлопцям відправляємо. А по автомобілю п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. І ПриватБанк п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Плюс посилання на банку всюди є. Вчора був день Покрови. Давайте ми зробимо все для того, щоб і ми змогли допомогти автомобілям, щоб той автомобіль і Матір Божа покривали наших хлопців від усіх, усіх і прильотів, і негараздів, і мін. Тому, може, сьогодні вже відео і не викладу, але о двадцятій годині вечора я сьогодні планую прямий ефір в Ютубі, де я також хочу, тут відповіді вже деякі я готую, люди в коментарях, в коментарях пишуть питання, і я на них готую відповіді сьогодні. Плюс поговоримо на декілька цікавих тем. І, можливо, сьогодні вранці, як буду йти на каву, ще вийду на своєму тіктокі, десь також о восьмій ранку. На новому тіктокі вже, тисячному тіктокі, який я створив, для того, щоб люди побачили цей тікток і туди перепідписувались. Всім гарного дня, гарної неділі, теплої неділі, бо вчора було дуже тепло, я думаю, що сьогодні також буде. І, ну що, миру нам усім після скорішої перемоги.